На шляху до суспільного мовлення в Україні триває реформа медіапростору. Вже цього четверга парламент може розглянути у другому читанні законопроект про суспільне телебачення і радіомовлення в Україні, який передбачає створення суспільного мовника на базі державних. Які перспективи та виклики несе ця медіареформа, обговорили в Івано-Франківську з представниками Держкомтелерадіо, Першого національного, журналістами та експертами.
Вона свого часу зробила крок назустріч журналістській мрії. дві тисячі дванадцятого Наталя Соколенко відмовилась від роботи на центральному телеканалі, а згодом на власній шкірі відчула, що таке незалежна журналістика, заснувавши громадське радіо.
Четверо людей склалися по шістсот гривень, зробили сайт, назвали «Громадське мовлення», «Громадське радіо». Це було в серпні тринадцятого року. Перше, перший подкаст із першим президентом Леонідом Кравчуком вийшов, відповідно, двадцять четвертого серпня тринадцятого року. З друзями, з колегами реалізувала мрію. Як то воно працювати журналісту, коли немає над тобою приватного власника з його інтересами не тільки в медіабізнесі, а як у нас в Україні, металургії, хімії там, і так далі, і так далі. До речі, в С Ш А це, наприклад, заборонено.
Кондитерські вироби.
Кондитерські вироби.
Дотримуватися усіх професійних стандартів, коли залежиш від бюджетних коштів чи приватних структур, непросто. Це демонструють і останні дослідження телекритики. Впродовж лютого активісти проаналізували новини обласних телекомпаній Одеси, Харкова, Херсона, Дніпропетровська та Івано-Франківська.
Мушу сказати, що якість новин обласних О Д Т Р К скрізь досить низька. І основна наша претензія, основне ключове зауваження до всіх в усіх регіонах О Д Т Р К – це те, що вони, ну, те, що говорив Зураб, що державне мовлення належить діючій владі. От, власне, всі місцеві О Д Т Р К фактично обслуговують владу.
Сьогодні Україна на шляху до суспільного мовлення. Вже цього четверга парламент може розглянути відповідний законопроект, який передбачає створення суспільного мовника на базі державних. На фінансування цієї структури у проекті закону передбачено близько вісімсот мільйонів гривень з держбюджету. Крім того, фінансувати суспільного мовника будуть і реклама, і глядачі.
Чому ми хочемо і бюджет, і рекламу, і абонплату? Це просто це в корні незалежності. Якщо ми маємо одно джерело, ми попали. Так чи інакше, той, хто фінансує, буде диктувати, що нам робити. А оскільки ми сподіваємось отримати декілька, це означає, на перші чотири роки ми маємо такий державний бюджет. Але це не означає фінансування, як воно було завжди.
Що таке незалежна журналістика, добре знають у Європі. Експерти кажуть, таке переформатування медіапростору дає волю передусім журналістам, які зможуть сміливо критикувати владу, не побоюючись тиску з боку спонсорів чи високопосадовців, від яких залежить фінансування.
Має бути певне маркування, адже це замовний продукт.
Це, це продукт, який поширюється не телерадіокомпанією, а він готується на замовлення, відповідно, замовник має певний вплив. І мають бути визначені в законі певні вимоги і обмеження до тих матеріалів, які поширюються як держзамовлення.
Створення суспільного мовлення є міжнародним зобов'язанням України перед Є С та Радою Європи. Наразі Україна залишається однією з останніх країн у Європі, яка не має закону про суспільне мовлення.